Хтось чув про концепт Talent Acquisition Maturity або зрілості Talent Acquisition? Хтось може в чаті, просто дайте мені знати, чи бачили ви такі фази для рекрутменту, це не рекрутмент, по Talent Acquisition, і чи знаєте, де ви зараз знаходитесь в вашій компанії? О, добре. Супер. Тоді в презентації я ще затачила лінку, ви можете більше розгорнути це питання для вас особисто. Я завжди люблю, так як я зараз тільки-тільки перейшла в нову компанію, зараз п'ятий місяць, я також робила такий певний чек, а де ж ми зараз? Тому що це все класно прийти і почати змінювати, але логічно зміну починати з аналізу, де ми зараз є. І в Talent Acquisition я використовую Talent Acquisition частіше, тому що рекрутмент – це для мене більше як операційна штука, а Talent Acquisition – це вже про щось таке глобальне, так? Є чотири рівні, іноді пишуть, що це п'ять рівнів, я все-таки звела це все до чотирьох рівнів розвитку Talent Acquisition в компанії. Не команди, не те, це не значить, що ви там як команда якісь там трохи відстаєте, це про компанію. Перший етап – це коли, ну от, це, напевне, такий операційний рекрутмент, ви дуже реактивні, ми постійно гасимо пожежі, у нас немає ніякого ні плану, є просто термінова позиція, от вам її дали, ви бігом їх закриваєте, купа затримок, високі зарплати, наймаємо постійно на високі зарплати, наприклад, які не відповідають ринку, або навпаки, у нас дуже низькі ставки, і ми намагаємося це якось наймати людей. Дуже нестабільний найм, знову ж таки, туди ж підпадається і в перший блок дуже реактивні, такі операційні ATS або неіснуючі ATS, тобто немає структури взагалі, тобто ми дуже хаотичні. І це іноді нормально, коли ми там тільки починаємо маленький стартап, ну, якби також норм наймати, наприклад, просто по referrals, і ти наймаєте по друзям, це має місце бути на якихось певних етапах, коли ви зовсім маленькі як компанія. Далі з ростом компанії процеси змінюються, і найчастіше компанії і ці всі скейлапи, стартапи – це модні назви, але що це значить, де то Talent Acquisition для них вони найскоріше будуть на цьому операційному другому рівні, де наче процеси вони існують, але вони, ну, неефективні. Ну, не так, або повільні, або ми втрачаємо сильних кандидатів через повільність, через різні фактори. Ми отримуємо дуже нерівні результати, тому що у нас процеси такі не такі flexible, як то люблять казати, вони такі для когось одні, для когось інше. Або у нас також ATS є, може бути, але вона працює там не налаштовано, тобто вона працює нам не на користь, вона дуже мануальна. Тобто операційно ми, в принципі, можемо приносити якусь користь компанії, але це нестабільно. Сьогодні там 100 людей, завтра цілий рік 0 людей найму, то густо, то пусто. Тобто другий рівень, він такий, найчастіше це те, коли трапляється в компанії швидкий ріст, коли вона була маленька, і в компанії трапляється швидкий ріст, але буває таке, що компанія часто там і лишається. От, і тому я потрапила в останні дві компанії, ми починали з другого рівня. Найкращий, звісно, третій і четвертий рівень. Третій рівень – це вже, зрозуміло, стратегічний, тобто Talent Acquisition, ми вже бізнес-партнери. Ми використовуємо всі наші дані, ми використовуємо статистику, метрики з попередніх років, ми вже знаємо, що як робити, ми знаємо, яке у нас планування, в нас є чіткий план hiring у. Ми навіть вже зробили employer brand на цьому етапі, на третьому, і він працює вже на нас в якомусь чині, але працює, скоріш всього, локально. Тому ми можемо передбачити якісний найм, але, скоріше за все, ми не можемо передбачити якісний найм в великих якихось масштабах, локаціях, але стратегічний – це вже доволі високий рівень, коли і системи налаштовані, автоматизація вже є, і ми, в принципі, працюємо як годинник. Ідеально best in class, коли ми вже наперед плануємо, дуже наперед плануємо всі потреби найму компанії. Ми 100% знаємо вже всю аналітику, у нас настільки все стабільно, що прикладом того може бути, у нас відкривається позиція, і ми вже з чіткістю до там 90% можемо спрогнозувати, коли вона закриється, де, як, яка зарплата, тобто нам не потрібно не робити ні kick-off, ні якісь дослідження, і в нас є дуже сильний кандидатський досвід вже. Тобто кандидати дуже люблять нас, вони люблять наш бренд, і вони вважають, що це за честь потрапити навіть на інтерв'ю до нас, і це вважається best in class talent acquisition.
В цій презентації, кому буде цікаво, я внизу лишила лінку, там більше розписано, і там дуже такий простенький чек-ліст. Якщо вам цікаво, де ви є зараз, можна його використати, можна ще пошукати додаткові листи. Я зробила більш простий варіант, тому що його зазвичай достатньо, щоб так зробити собі зріст і зрозуміти, на якому я рівні, і чи хочу я рухатись вище, чи, в принципі, може я вже на третьому, це вже достатньо. Тобто починаємо завжди будь-які зміни з аналітики, де ми зараз, і варто перепровіряти кожен рік, тому що ця штука часто міняється.